Дикі вишенки в полтавському садочку. Це терен і тернослив, такий молодий сливнячок в чудовому селі на Полтавщині. А далі ми підемо, подивимось, як викосив косар оцей ложочок. Далі луки такі викошені вже були фермерами, а оце мій садочок. Все було там заросше. І він викосив, дика груша велика, город сусідів. А це все викошено. Дуже-дуже гарно. Після дощу.